Подивившись на ці кадри, ви можете подумати, що це дуже навіть непоганий хостел або студентський гуртожиток. Це спальні кімнати, так виглядає санвузол. А ось пральні машини та душова. І тільки вийшовши з приміщення, з'являється розуміння того, де ти. Насправді це відділення гуртожиток територіальної Збаразької виправної колонії номер шістдесят три.
В установі зараз утримується сто дев'яносто три засуджених, е, з них п'ятдесят шість туберкульозно хворих. Е, Персонал е, здатний виконувати всі покладені на них завдання по, для того, щоб е, забезпечити установу, е, в першу чергу засудженим, які відбувають покарання в комунально-побутовому плані, в плані ем, морально-етичного виховання і соціально-психологічного клімату.
Головне завдання працівників колонії – дати можливість засудженим виправитися.
Все залежить від кожної людини індивідуально. Адже чи людина зрозуміла в установу виконання покарання е, свій злочин, чи вона виправилася, чи вона свідомо до цього прийшла, чи їй допомогли. Адже ми працівники, ми якраз тоді працюємо для того, щоб допомогти засудженим виправлятись та ресоціалізовуватись.
У Збаразькій виправній колонії мінімальний рівень безпеки з загальними умовами тримання. Отець Володимир тут буває щотижня із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Розповідає, коли прийшов вперше, то було набагато більше засуджених, і умови їх перебування були далеко не такими, як зараз.
Були часи дев'яносто п'яті роки, то було дійсно тюрма, тому що в дев'яносто п'ятому році вони збирали для того, щоб, як кажуть, вижити горобину. Сушили і пили чай цілу зиму, а в колонії взагалі тепла ніякого не було. Хліб такий був дуже страшненький. А зараз взагалі тут можна і пообідати, і навіть хлібом тим, що тут випікають, насититися, розумієте. І тут як, так, як дбають зараз про колонію, і так, як вони тут живуть, розумієте, то тут, як кажуть, не здається, що засуджені. У мене, от, скажімо, на парафії живуть люди набагато більш, бідніше.
Я працюю бібліотекарем і в банно-пральному комбінаті. Просинаюся, іду, беру, приносять мені стірку, я закидую, стираю, віджимаю, викручую, виношу на вулицю, потім до бібліотеку. Зараз йдуть детективи, романи, там тако, і віруючі книжки, тобто Біблію, всі брошури, які вони там привозять, читають люди, беруть дуже багато. У нас всі заходи проходять, задоволена всім.
Також на території колонії діє швейне виробництво, де засуджені можуть працювати. Начальник колонії розповідає, практично всі вони цією можливістю користуються.
Бажання працювати забезпечує їм можливість після зароблених е, грошей і всіх відрахувань п'ятдесят відсотків йде на особовий рахунок засуджених. Тобто все, що вони заробили, після всіх відрахувань п'ятдесят відсотків залишається, і ними вони можуть розпоряджатися, в тому числі направляти додому, переводити тим самим діточкам і е, використовувати ті гроші зароблені на свій розсуд, отримувати продукти харчування, предмети першої потреби і інші необхідні е, можливості, які передбачені чинним законодавством.